Пекарі провели майстер-клас із виготовлення булочок для маленьких жителів Чернівців. Білосніжні зали, шум кондитерських машин та охайно вдягнені працівники. Пекарі випікають хліб, солодощі та іншу здобу. Та робочий шум перебиває дитячий гомін. На виробництво прийшли школярі.
Проходьте. Можна знімати, показувати, все покажемо.
Через спеку діти швидко знімають верхній одяг та одягають кондитерські фартухи. Пекарі розповідають про свою професію.
Це спочатку печеться пряник, дуже так він обережно пекається, печеться, щоб був рівненький, потім вони його заливають. Ну, до нього багато раз підходять, от я так хочу сказати.
Варвара Кібзун дуже любить готувати. Дівчина часто допомагає матері на кухні, а інколи й сама готує для всієї родини, розповідає журналістам С4. Нині разом із друзями прийшла на майстер-клас з випічки.
Мені подобається пекти та робити різні вироби з тіста. Напевно, спечу навіть сама вдома. Цей майстер-клас мені допоможе зробити щось вдома.
Подібні екскурсії проводять регулярно, зізнається власниця пекарні Галина Ніконова. Підприємниця розповідає, часто діти настільки захоплені, що хочуть пов'язати своє життя із цією професією.
Це дуже важливо, тому що дітки дуже гарно вражені, позитивні дуже емоції, і ми намагаємося подарувати, ну, трішечки любові і позитиву для діток, особливо зараз в цей час.
У пекарні вже готуються до нових екскурсій. Зокрема, планують розказати дітям і про великодню випічку та традиції, щоб діти знали та поважали власну історію. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.